Добре, мої дорогі представники, надо розпочати того, що розслідування.
А, яке
Розслідування? Ти сам знаєш. Що над культистів?
А, культистів, і що нам з того?
Що над культистів? Надо не розпочати з того, що мені здається, що хтось з, ну,
Тої команди, команди Евана.
Саме так, може бути сином, ну, Лайцера.
А, Лайцера?
Так, саме так. Мені не тільки це згадати.
А коли ми виїжджаємо?
Скоро. Я вже то подивився, ми скоро виїжджаємо.
Щоб дізнатись про того, ну, тобто,
По культистів, щоб їх
злапати. А наші нам культисти будуть?
Ми їх злапаємо і знищимо.
А, вже ніч.
Добре, я вже йду. Ви йдіть зі мною.
А, та, добре.
Де моя машина? Добре, мені не тільки її взяти. Ну, добре. Добре, я тут. Чогось машина не заводилася, але це ж зараз це не важливо. Де це Евелін? А, зараз ніч. Добре, я думаю, вас почекати. М? Що це за звуки? Куди мені піти? М? А? А?
Да, точно. Мені ж потрібно поїхати по інспектор, точно. М? Кло, ти де? О, Кло!
Кро. Тож, я зараз не впевнений, тому що, знаєш, нам потрібно бути готовим до появлення культистів. Що на того, але... Що, Кро? Тож ти зустрів того міністра тої організації, чи як? Ні. І тоді нам треба щось робити. Може, йдемо його шукати? Так, звісно, йдемо за цим. Я думаю, що ми зможемо його знайти. Тоді не маємо часу, думаю, ми його зможемо знайти. Кро. І ми думаю, що ми швидко зможемо його знайти, як це буде якби не... Ну, тобто, Еван, якби не пізно. Йдемо. Вже зараз ніч. Я тебе не доганяю. О, ой. Ой, ви...
Ми вам дуже, ви нам дуже потрібні. В чому? Ми хочемо, шукаємо нашого працівника.
Ми теж шукаємо. Може, ми можемо якось вам допомогти. Ми не знаємо, де він, але ми можемо вам допомогти знайти культистів, і, можливо, його, можливо, він в культистів. І я думаю, ми вам можемо допомогти. Так. І ми можемо вам дасть прямо допомогти, як це буде потрібним. Може, ми просто вам допоможемо.
Добре.
Думаю, що ми вам можемо допомогти. Може, разом зараз йдемо, пошукаємо до культистів. Перше, ну, я хотів би перше піти до озера.
Гей!
Ей, постій.
О, ти куди?
Ема, мені не заважай. Добре, я просто... Я тебе тут почекаю, добре? Ага, добре. Це мій улюблене озеро. А! І я справді люблю це озеро. Як ти знаєш, ну, ви прем'єр того вашого боса, так? Я просто, мені це справді це озеро подобається, тож я думаю, що справді мені це подобається. І ви теж не впевнені в тому?
Ну, я думаю, що ви не покінчите.
Кро! Кро! Я не вмію плавати.
До побачення, дурник.
Кро! Кро! Кро!
Лови, лови. Я не вмію плавати, допоможіть. Кро, лови, куку. Кро, Кро, давай. Давай, Кро, давай вийде. Кро, давай. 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 Тягну. Тягну. Я не можу плавати, я не можу схопити за тебе. А! Все, добре. Кро, тобою все добре. Нічого. Просто якось просто так вийшло. Добре, нам не треба йти. Нам не треба шукати їхнього боса. Можливо, це культисти зробили. Саме так діяли. Почекай. Знаєш, мені дуже холодно. Зараз все, я промив. Дякую, можна, що ти мене... А? Це навіть надто, може, відпустиш? Ні, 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 ні. Добре, йдемо. Ой. Добре, йдемо. Перше я зайду, мені не перше зайти в свій дім. Що? Мені не взяти зброю. Ти можеш мене почекати? Та, Кро, та. Добре, от мене почекати. Добре, давай покінчимо з тим. Так, йдемо. Я тебе потім догоню. Добре. Тут так темно. Чи я мене не дасть факел? Ні, ми майже дуже дійшли. Ти. Культисти. Мені здається, що такого ніколи не було. Це за Кро. О? Ти хто? А, ти... Кро. О, перелякав. А, ти вже тут? Так. Як ти так швидко прийшов? Я навіть тебе навіть не помітив. Може, потихіше говорити, тому що тут культисти. А, так, точно. Спой, будь ласка, збери. А, так, добре. Тож, як ти тут сюди прийшов? Ну, знаєш, я ж просто дуже швидко пройшов, що просто ти не помітив. А, ну добре. І що ми зараз будемо робити? Як я бачу, то людина — це їхній бос. І вони, напевно, ну, то розоділи. І що нам робити?
Я не знаю. Тебе ж є зброя, може й позову, то почати них стріляти, щоб їх перелякати. Може, зійде. Але я щось не впевнений, що може це спрацювати. Я теж, але не спробувати, коли не пізно. Та, але я не знаю. А де ті інші? Я не знаю. Вони чесно пішли, що за Обламом? Облам захворів. Шкода, а чого він захворів? Я не знаю. Але може просто захворів, все, це ж літо. Я знаю, може якось захворів, все. Що ти хочеш зараз робити? Стріляти. Патронів немає. І що нам робити? Я не знаю, але, можливо, у тебе є якісь патрони? Я не впевнений. Я не думаю, що я зможу щось зробити. І що нам робити? Тебе щось... Я тебе щось... Ну, що щось таке, що можна якось їх відпугнути. Може... Ну, зараз пошукаю. Що тебе є? Лук. Добре, що тебе є? Лук. Давай тоді стрілять прямо зараз. Добре, кого?
Га? Що?
Добре, давайте покінчимо з цим. Добре. Га? Нам стріляють.
Га?
Я сказав, що Херобрін тоді прийшов Херобрін, він нам недобре прийшов. Ти точно? А звідки тебе лук? Це вже неможливо.
Га? Дякую вам, що ви мене звільнили.
Та не за що. Ми просто хотіли справді теж перемогти культистів. Так, Евен, і просто хотіли перемогти зараз культистів, і ви якраз, так? Угу. Ми якраз, ви нам дуже помогли.
Добре, дуже рада вам бачити. Ще.
Що ще? Я не розумію, що хочете зараз сказати?
Мені здається, що когось щось приховує.
А що може поховати Кро?
Кро? Та він може бути демоном.
Яким ще демоном? Кро, він не демон, він людина, так, Кро? А, так, а вже ж, я просто людина, просто я дуже дивний, та всі так думають, що я демон, так? Так.
Я, можливо, розумію, але мені здається, що він демон.
З чого ви це все взяли? Що він демон? Він же виглядає як людина, так? Так, я ж людина. Так?
Дайте мені
Пристрій. Що, можливо, не потрібно.
Зараз.
А нащо вам такий перстень? Нащо вам цей перстень?
Мені єдине, щоб дізнатися, що він справді є демоном, це мені може допомогти.
Допомогти? Ну, знаєте, Вайсі, може це більше не використовувати?
Добре, нажав.
Що? Що? Але ж,
Він є демоном, я і про це кажу, що він пов'язаний з Лайцером.
Хто такий Лайцер?
Це тим, ким поклоняються культисти. Він є сином Лайцера.
Що? Та він ні, це неправда. Ви брешете.
Я не брешу. Хлопче. Він є сином Лайцера. Саме час.
Це неправда. Ви брешете. Він не син Лайцера, так? Ко? На жаль, це так. Що? Але ж... Це неправда. Кро, так? Кро, на жаль, я хочу сказати, що, на жаль, це правда. Але ж це неправда. Ви брешете. Ні, я справді є сином Лайцера, пробач, Кро. Але вже все розкрито. Що? Може, послухай мене. Ні. Ні, Кро, постій, я тебе на якесь нерозуміння.
Яка ж драма? Як їй це сталося, якби просто відношення просто були знищені?
Нащо ти це зробив?
На що я це зробив? Я би хотів просто поставити крапку на культистах і все, що пов'язане з тими культистами. А ти і є пов'язаний з культистами, тому що ти і є сином Лайцера. Чи не так, Кро?
Так, але...
Я думаю, нам не покінчити з цим.
Що ви хочете зі мною зробити?
Давай покінчимо з тим і покінчимо з ними його посередниками і от ним нащадком, якого просто я зараз просто знищу.
Ні, ні.
Як я думаю, я можу тебе відпустити, але я думаю, що відношення між Жаку, тобто Еваном, будуть повністю знищені. Проте, вже більшість знає, що ти є демоном. Проте, як Облам це знає. Я думаю, що просто тебе не просто зловити.
Ні, ні, я не думаю. Га?
Ну все.
Ні, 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 ні. Відпустіть мене.
Такому демону, як ти, не місце на землі.
Ні.
Ми спіймали того. Нарешті все просто закінчилося. Все не закінчили, ми ще не спіймали самих культистів. Так, але нащадка культистів ми спіймали. Які подальші дії, бос? Я думаю, що нам не спіймати самих культистів і самого Лайцера. Але ж це майже неможливо. Ми знайдемо спосіб, як спіймати Лайцера і самих культистів. Це не проблема, щоб нам це зробити. Але ж, ну, я не знаю, а як там нам захоче хтось помішати? Наприклад, хто? Ну, не знаю, може, якийсь союзник у них є. Крім ще культистів того Лайцера. Союзник. Який ще це союзник? Що ти можеш цей зробити, цей союзник? Поки що, коли все закінчено, ми просто не покінчити. І ще на ще одного. Я думаю, нам не покінчити з командою Евана, тому що нам думаю, має дуже велику небезпеку. Ми вже майже це зробили. Нам не тільки покінчити з Обламом і самим Еваном і Віолетою. Проте, чи буде це буде корисним? Нащо нам це робити, бос? Вони будуть нам небезпекою. Вони не захочуть нам чинити, вони нам будуть опорою, щоб перемогти культистів. Що ви взяли? Вони ж хочуть теж проти культистів настроєні. Їхні цілі — це не просто їх просто злапати, а їх дослідити. А наші задачі просто їх знищити. Знищити того посередника, того Лайцера. І просто покінчити з тим. Так. Просто нам цікаво, містер Вайфл, і в мене інше ім'я. Тож бо, покінчимо з командою Евана і покінчимо з цим.
Ні, це погано. Це дуже погано закінчиться.
А? Ти? Я тобі не казав говорити.
Нічого.
Добре. Наша задача просто покінчити з цим просто Еваном. Покінчити з цим Еваном і цим обламом. Віолету, нам не поки закінчити там. Ми йдемо самі знищуємо, нам потрібно їх знищити. Лайцера і його приємників.
Отож бо, працюйте над планом знищення Лайцера і його культистів. Ви мене зрозуміли? Вагі. Так, бос, так. Отож бо. Добре, чекаю ваш план. Так. А перше, мені не дізнатися більше по команду Евана. І покінчити з тим Еваном раз і назавжди.
Якось довго я плачу, добре, йду вже спати. Добрий ранок. Кро? Кро, ти де? Кро? Кро, я хотів вибачитися. Кро? Ти де? Кро? Кро ніде немає. Облам, точно, він же там є. Облам. Облам, що сталося з Кро? Ну, а ти що, не знаєш? Його схопили. Тобто схопили. Ну, ці, може, ви до тебе приходили. Тобто, як схопили? Ну, вони його схопили, а ти що, не чув? Як це схопили? Ну, не линичі. Ні. Ні. Ні! Ну,